Ідеальний коментар під відео з накладним платежем. Бачите, коментатор питає: ви особисто рахували ті збитки? Це мається на увазі при відправці накладним платежем. Я відправлю передплату, а ви зникнете. Дивіться, швидко вам розказую про наш особистий досвід з накладним платежем. Ми займаємося інтернет-торгівлею з дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі тринадцятому році почали з повної оплати. Ніяких передоплат і взагалі накладного платежу не було спочатку. Потім чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік зробили мінімальну оплату. Це було п'ятдесят гривень, далі сімдесят п'ять, сто гривень. Якби побачили, що багато, ну, великий, велика аудиторія хоче, щоб був міні-, хоч, хоч мінімальний платіж і е, наступна сума накладним платежем. Далі, в сімнадцятому році, в сімнадцятому році ввели повністю вже накладний платіж без мінімальних передоплат. Е, таким чином, в той період товарооборот збільшився майже в два рази, і це було вигідно. Е, це було вигідно з сімнадцятого по двадцять перший рік. Е, починаючи вже з двадцятого, з двадцять першого року, почався треш з накладним платежем. Е, збільшився, набагато збільшився процент незабору посилок. І мало того, що не забирали посилку, почалася нова така схема, як підміна посилок. У нас це почалося в двадцятому, двадцять першому році. Тобто наш товар замінили, свій там дисплейний модуль з того самого телефону закинули на робочий. І ми вже таким чином забираємо, ну, несемо збитки. Думаю, це зрозуміло. І інші шахрайські схеми, це просто окремо відео потрібно робити. Тому в двадцять першому році вже прийняли рішення повністю оплату зробити, ніякого накладного платежу. Тому що це перестало бути вигідним для бізнесу. Якщо бізнесу це не вигідно, то потрібно приймати якісь рішення. Тому якось так. Якщо в багатьох сферах бізнесу це вигідно, тобто накладний платіж, то значить, що в них є цей зазор, націнка на товарі. Наприклад, це може бути там одяг, взуття, у них там два-три ікса, і якщо вони прокатають посилку, заплатять там сто п'ятдесят-двісті гривень, це для них нічого не значить. Зато на інших вони відіб'ють. Але в сфері запчастин для телефонів це майже неможливо. Далі, забув відповісти на ваше питання. Я відправлю передплату, а ви зникнете. Куди з України можна зникнути? Дивіться, у нас бізнес – це інтернет-магазин, фізичний магазин, значить, сервісний центр, соцмережі, відгуки. Просто так це залишити неможливо, абсолютно. Це вкладалося багато років, багато зусиль, багато енергії. І ви е, зробите замовлення там за двісті гривень, і ви переживаєте за цих двісті гривень. Тут немає смислу.